Доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати дуже легкий, але дуже смачний тортик. Для нього нам знадобиться 2 яєчка, 200 г цукру, 1 чайна ложечка харчової соди, 40 мл олії, 200 мл кефіру, 200 г нам знадобиться борошно. В борошно я вже додала трошки какао. Для початку ми змішуємо яйця з цукром. <clears throat> Можна збивати вінчиком, можна міксером, ось так, як я. Я буду збивати міксером, збиваємо до такого білого-білого стану, і коли маса збільшиться вдвічі в об'ємі. Ось до такого стану я його взбила. Зараз я додаю сюди кефір. Та додаю сюди чайну ложечку харчової соди. Слідом я додаю сюди 40 мл олії. В мене олія без запаху. Ось так. І ще раз все добре перемішуємо. Ось так. А зараз я беру потрохи, додаю наше борошно та какао. І все гарнесенько перемішую. Борошно та какао в мене вже просіяне. Ось таке тісто в мене вийшло. Все. Тепер перекладаємо його у форму та відправляємо в розігріту духовку на 40 хвилин. Духовка в мене розігріта до 170 градусів. Ось так гарнесенько воно переліло. Та відправляю його в духовку на 40 хвилин. Ось такий гарний в мене вийшов коржик. Я вже його дістала з духовки, його розріжу там на 2-3 частини, як вже вийде, і буду його перемащувати кремом. А яким кремом, зараз вам покажу. А зараз <clears throat> я буду готувати крем для свого тортика. Для крему мені знадобилось 350 грамів сметани та 350 грамів вареної згущенки. Все, більше нічого для крему не потрібно. Ми все це добре збиваємо. Та тепер буду змащувати свій торт.
Наш тортик заздалегідь я вже розрізала на 3 шматочки. Та тепер буду дуже так гарнесенько, смачнесенько змащувати його своїм кремом. Крем вийшов дуже ніжний, смачний, не дуже солодкий, не приторно солодкий. Якщо у вас нема згущенки, або ви її не любите, або не хочете її додавати, ну це діло вже таке. Можете додати сметану з цукром, теж дуже смачно.